Доброго дня! Тема уроку «Які форми земної поверхні переважають в Україні?» Пригадайте, які основні форми земної поверхні ви знаєте? Якими кольорами позначають їх на картах? Які форми рельєфу переважають у Європі? На картах України й світу видно, яка різноманітна поверхня суходолу. Переконатися в цьому можна і під час подорожей. Уявіть, ти їдеш рівними ділянками, потім піднімаєшся з пагорба на пагорб, бачиш землю, ніби порізану глибокими ярами, спускаєшся в балки і річкові долини. А згодом підніматимешся чимраз вище в гори, щоб осягнути глибину стрімких ущелин і висоту гостроверхих вершин. Усе це різні форми земної поверхні, рельєф. Ви вже знаєте, що земна поверхня не відзначається одноманітністю не тільки на суходолі, а й на дні океанів і морів. Проте скрізь на землі виділяють дві основні її форми – рівнини та гори. Вони дуже відрізняються за зовнішнім виглядом і висотою над рівнем океану. Уважно розгляньте фізичну карту України. Дослідіть, які форми земної поверхні переважають в Україні, а які у твоєму краї. Форми земної поверхні в Україні бувають рівнини та гори. Рівнини, в свою чергу, поділяються на низовини до 200 метрів, Причорноморська, Придніпровська, Поліська, височини від 200 до 500 метрів, Придніпровська, Подільська, Волинська, Донецька, Приазовська та плоскогір'я понад 500 метрів. І гори бувають низькі, середні та високі. Низькі до 1000 метрів кримські, середні від 1000 до 2000 метрів карпатські та високі понад 2000 метрів. Роздивіться діаграму і поясніть, як ви розумієте її зміст.
На карті низовини позначають зеленим кольором. Низовини до 200 метрів. Причорноморська низовина, Придніпровська низовина та Поліська низовина. Височини на карті позначаються жовтим і світло-коричневим кольором. Височини від 200 до 500 метрів. Волинська височина, Придніпровська височина, Подільська височина, Донецька височина та Приазовська височина. Незабутнього вигляду рівним краєвидам надають пагорби, яри та балки. Вони належать до малих форм рельєфу. Натомість рівнини й гори – це великі форми рельєфу. На території України є Карпатські гори та Кримські гори. Чи знаєш ти, в Україні багато ярів, що завдають великих збитків сільському господарству. Найбільший у Європі й Україні Великий Хмілянський яр поблизу міста Канева Черкаської області, що завдовжки до 10 кілометрів, а завглибшки 70 метрів. Цікаві факти про українські Карпати. Найвища точка Карпат і України – Говерла висотою 2061 метр. Найбільш високогірне місто Карпат – Рахів на висоті 820 метрів над рівнем моря. Причому в межах міста перепад висоти доходить до 400 метрів. А найвищий населений пункт в цілому – село Випчина в Чернівецькій області на висоті 1100 метрів. Найбільш високогірні готелі знаходяться на Яблуницькому перевалі на висоті 930 метрів. А найвища залізнична станція – вокзал Бескид на висоті 819 метрів. Діти, послухайте прислів'я і поясніть, як ви їх розумієте. Де високі гори, там глибокі доли. Немає гори без долини. З гори вскач, а на гору хоч плач.